Руїна 164. Бандера у Кремлі. Дивись, кремлівська дурь, читай, як вербували Гюльчатай. Учили мови, дуже складно, поставили йому трояк. І не втечеш кацапу знань. Не намагайся, ну ніяк. Збирай, збирай, Сергійку, чемодани, лети, Сергійку, до Москви. Твоє зет братство, гоміндани, поки пишу тобі на ви. І не спасе тебе Бандера, оригінальний аватар. У нас війна, а пейсній Дзузьки розплідник ботівських почвар. Ані прямуй собі на нари, і най смакує баланда. Бандери добрі аватари, та краще путінська тринда. Візьми помаду та бюстгальтер, тобі згодяться уночі. Нема республік, є штатгальтер. Тепер у коментах кричи.